Маргарет із самісінького дитинства обожнювала батька. Щодня після школи допомагала йому торгувати у продуктовому магазині, а щосуботи вони разом ходили до бібліотеки. Чотири книги, саме стільки вона мала прочитати за тиждень. Хлопці-однолітки Маргарет не цікавили. До дівчачих посиденьок її не запрошували. Залишалося одне – долучатися до політичних дискусій, якими захоплювався батько. На одній із таких зустрічей Мегі заявила: «Хочу бути членом парламенту від консервативної партії», і почала рішучі дії. Маргарет, донька незаможного бакалійника, вступає до Оксфорду. Щоправда, не на юридичний факультет, де вчаться майбутні політики, а на хімічний, бо там менший конкурс. І вперше вона нарешті закохується на другому курсі у сусіда за студентською лавою, графа з діда-прадіда. От тільки фінал роману нещасливий. Батьки аристократа цю дівчинку із провінційною вимовою навіть на поріг не пускають. Не рівня. І уже через рік Мегі знову закохується. У неї роман із фермером-шотландцем. Вона уже подумає про весілля, от тільки хлопця починають лякати її політичні погляди та суворий характер. І він приглядається до сестри Маргарет. З нею пізніше і одружується. Третій роман Мегі починається у червоному ягуарі. На десять років старший Деніс Тетчер підвозить дівчину додому. Він, як і попередні хлопці, мало цікавиться політикою, проте помічає у Маргарет риси добропорядної дружини і робить їй пропозицію. Не закохана у Тетчера Мегі погоджується, бо розуміє, що стабільна сімейна ситуація – це її козир напередодні виборів, та й фінанси Деніса дозволять їй не працювати на хімічному заводі, а займатися політикою. У день весілля була злива, небо затягнуло хмарами, але Маргарет це не налякало. Замість білої сукні вона одягнула блакитну. Цей колір – символ консервативної партії. У шлюбі Маргарет Тетчер пробула п'ятдесят років, аж до самої смерті Деніса у дві тисячі третьому. Але навіть у сім'ї Маргарет була залізною. Ні чоловік, ні двоє дітей не отримали від леді Тетчер тепла й турботи.